До 2014 року студент юрфаку, сьогодні військовий, що видає книжки просто з окопів.
Само собою, що пішов добровольцем. Чому? Ну, <laughs> от, так треба. <laughs> Як це сказати? Це ж все-таки рідні краї.
Олексій Бешуля – ветеран російсько-української війни, родом з Донеччини, служив у розвідувальних батальйонах, був учасником сектору М, який у 2014-15 роках виконував завдання з оборони Маріуполя.
Я взагалі з дитинства книжки люблю, навіть там в атошці в мене завжди там кілька книжок у баулі лежало. Ну і от я так подумав, що треба не тільки читати, а й самому почати робити книжки.
Так, у 2019 році Олексій заснував видавництво "Пропала грамота", яке згуртувало навколо себе поціновувачів історичної та військової літератури.
Ну, власне, це склад нашого видавництва. Ми тут зберігаємо книжки пропалої грамоти. З наших бестселерів це книжка Євстахія Загачевського «Закохані в життя, одружені на смерті». Це вже четвертий чи п'ятий наклад. Це спогади учасника Другої світової війни, дивізії «Галичина». Надзвичайно цікаві.
Навесні 2022 року "Пропала грамота" мала випустити чергову партію новинок, однак роботу видавництва зупинило повномасштабне вторгнення росіян.
Тоді, коротше, швиденько там відбувалось там вирішування, де тут по місцю добиратися, щоб взяти зброю, як піти воювати. Ну, набрав один товариш із ще разом служили в 131-му, типу, давай до нас.
Усі кошти з рахунків видавництва Олексій переказав на підтримку ЗСУ. Продовжити роботу попри повномасштабну війну мотивували читачі.
Я зустрічаю чувака, в нього там видана мною книжка з собою «Чорні запорожці». Да. <laughs> Це було дуже-дуже прикольно, що він з собою на війну, по суті, <laughs> взяв книжку, яку <laughs> я виробив.
Відновити друк та перезапустити роботу видавництву допоміг Український ветеранський фонд.
Зараз з останнього те, що нам допомогли надрукувати Український ветеранський фонд, це щоденник сотника Устима Валерія Бобровича, командира батальйону «Арго», який в 93-му році в Грузії воювали, відвоювали цілісний суверенітет власне Грузії. Дуже цікаві спогади. І ще плануємо видати спогади Євгенія Ролдугіна «Час відважних». Він був добровольцем 14-го року, і це буде, власне, його розповідь. Але, на жаль, минулого року під Харківщиною він загинув.
Попри те, що Олексій на фронті, він продовжує керувати видавництвом.
Банально просто телефон Starlink. І, ну, деякі речі можна робити. На війні мілітарна література, я думаю, вона надзвичайно актуальна. Навіть не в питаннях там якось там дізнатися про тактику чи стратегію. Це більше історія про психологічні моменти. Те, що тобі там не видали третій комплект форми, це ще фігня в порівнянні з тим, що там в 19 столітті банально їсти армії не могли не дати протягом 2 місяців, ну взагалі без їжі.
Книжки від "Пропала грамота" можна купити для захисників та захисниць на сайті видавництва. Оплачені українцями замовлення відправляють до військових частин, шпиталів і навіть на фронт.